Хлібний дар. Все вирішується на полі.
США можуть посилити санкції проти Росії. Варіанти, якими вони будуть, вже розглядаються, заявив міністр фінансів США Скотт Бессент. Усе через те, що Путін останніми тижнями посилив бомбардування України попри історичну зустріч з президентом Трампом на Алясці. Відомо, що сьогодні о двадцять першій за Києвом президент США оголосить важливу заяву. Про що йтиметься на цю мить невідомо. Проте нагадаю, що саме сьогодні спливає двотижневий термін, який Трамп дав російському диктаторові Путіну на укладення мирної угоди з Україною.
З часу телефонного дзвінка, коли європейські лідери та президент Зеленський були у Білому домі, наступного тижня чинив протилежним чином тому, що дав зрозуміти, що має намір робити. Насправді він у огидній, огидній манері посилив кампанію бомбардувань.
Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, зараз на прямому зв'язку. Арсенію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Я вас вітаю. Якої ви особисто заяви як український політик очікуєте від Трампа в ідеалі і в реальності, якою ви припускаєте, вона буде?
О, дійсно, сьогодні друге вересня, і сьогодні та дата, яку президент Трамп вчергове там відводив для якихось реальних кроків, хоча б щодо припинення вогню е, в Україні. І е, сьогодні дійсно та заява, яка анонсована, ми її очікуємо, тобі що було таке кількаденне затишшя щодо заяв президента Трампа. Ну, вже є такий попередній анонс від е, спікерки Білого дому, що це буде стосуватися Пентагону, тобто Міністерства оборони Сполучених Штатів. Чи буде це напряму пов'язано з Україною чи ні, зрозуміло, що це важко, але дійсно, що ми сьогодні в Україні, і не тільки в Україні, я знаходжусь другий день, я повертаюся з відрядження в Молдові, де ви знаєте, що українці – це друга етнічна громада, яка проживає на території цієї держави. І, повірте, вчора спілкувався, ми були з послом нашим в багатьох містечках, з громадою, сьогодні в парламенті, з політиками. Всі очікують сильних рішень і Сполучених Штатів, і наших європейських партнерів. Вони в нас з Молдовою спільні щодо завершення війни і гарантій безпеки. Тому, звичайно, що ми сподіваємося, що все-таки Сполучені Штати в особі президента перейдуть до більш рішучих кроків, як економічних, так і військових. Ну, мені здається, все дуже очевидно, і навіть той пас, який президент Трамп дав Путіну, він е, знову ж таки себе вичерпав, на мою думку. Тому треба сильні рішення і економічні, і військові для того, щоб через силу змусити Росію е, припинити цю війну. Ну, зрозуміло, паралельний трек – це е, коаліція охочих, і після зустрічі е, Трампа з нашим президентом, європейськими лідерами, по Єврокомісії, генсеком НАТО, було домовлено, що держсекретар Рубіо буде головою робочої групи е, спільно з радниками національної безпеки ряду країн, в якій основі лежить коаліція охочих, щодо напрацювання рішень конкретних щодо гарантій безпеки. Але знову ж таки, я хочу наголосити, що коаліція охочих запрацює тоді, коли буде хоча б припинення вогню в Україні. Ну, сильні рішення це які? Це зброя, це інвестиції в військово-промисловий комплекс України і це потенційне розміщення іноземних контингентів з відповідним мандатом а, в Україні. Поки що тільки одна країна, це Естонія, чітко заявила про кількість, яку вони готові направити своїх військ в Україні. Це пролунало із вуст прем'єра, із вуст міністра оборони. Йде мова про роту своїх військових. Інші країни продовжують е- готувати своє рішення, там аудити внутрішні робити. Поки що від інших країн ми не чули, на жаль, е- не одної там кількості, тобто це там рота, як сказала Естонія, чи це у когось бригада, чи ще якийсь формат кількості військових. Тому е, ми все ж таки очікуємо більшої конкретики і сильних рішень від партнерів, зокрема Сполучених Штатів Америки.
Звіримо те, що ви сказали, з тим, що відповідають українці. Нещодавно група «Рейтинг» провела опитування, і от, зокрема, питання, що найважливіше, містило відповідь п'ятдесят вісім відсотків опитаних, що найважливіше на зараз для України – отримання гарантій фінансування західними партнерами української армії у майбутньому і постачання зброї в достатній кількості. Це для вас позитивна кількість людей і однодумців, по суті, тих ідей, які озвучили ви. Тобто українці, так само як і політики, не бачать іншого шляху завершення війни, як зміцнення української армії, як посилення постачання зброї в Україну. Тобто не йдеться про щось полярно інше, тому що воно в нашій ситуації щоденного нищення українців неможливо. Правильно? Неможливий мир в якійсь конфігурації. Про мир говорять наші європейські, американські партнери. Трамп переживає за те, що гинуть люди. Але е, мир е, на умовах е, слабкої армії, він на зараз вже все, в двадцять п'ятому році неможливий. Правильно, Арсенію?
Ну, я хочу наголосити сьогодні, що українську армію ми фінансуємо виключно за рахунок тих податків, які ми збираємо всередині. Це важливо. Тобто наші громадяни самостійно фінансують сьогодні сили безпеки та оборони. Це важливо. Е, зрозуміло, що весь інший блок, соціальний, там, медичний та освітній, фінансується передусім, ну, в більшості, переважній за прямих надходжень до бюджету від наших партнерів у вигляді різних, починаючи там від грантів, програм, коштів за реформи, кредитів і так далі. Що стосується ну, перспектив, ну, зрозуміло, що тільки сильна армія, і ми чітко сказали, що немає права Росія накладати в якихось перемовинах, домовленостях потенційних майбутніх якесь там вето на е, наше рішення бути нам в Є С, бути нам в НАТО, мати нам стільки-то літаків, стільки-то танків і такі кількість нашої армії, наших військових. Інше питання, що там бачать нас в тому чи іншому військово-політичному чи політико-економічному блоці, це інше питання сьогодні, це ми маємо апелювати до наших партнерів. Але це нам, ми повинні визначатися. Тим більше в Конституції чітко зазначено, Є С і НАТО. Тому тільки сильна армія, і якщо ми повертаємося до зустрічі нашого президента за участі ключових та європейських лідерів, як я зазначив, генсека НАТО, президент Європейської комісії, то наш президент чітко сказав, що Україна готова купувати коштом наших європейських партнерів, а європейські партнери в присутності них це було сказано, вони це підтвердили, готові фінансувати зброю для України. Тобто йшла мова в Білому домі, наш президент задекларував сто мільярдів доларів. Україна готова рахунком наших союзників, партнерів купити зброї для України, для української армії. Це значна, серйозна е, цифра. І я думаю, що це відповідає точно сьогодні інтересам е, не тільки Америки, американського народу, але і багатьох е, там донорів е, республіканської партії, які є виробниками е, зброї, достатньо серйозними, це відомий факт. І е, тут, в принципі, я не бачу перешкод, щоб Америка нам продавала зброю, а Європа готова купувати, тому що на сьогоднішній день немає, на жаль, тих запасів зброї достатньої кількості на європейському континенті, які сьогодні потрібні і сьогодні нам, і по завершенню війни, для того, щоб у нас була достатня кількість стримування Російської Федерації. Тому, звичайно, однозначно, тут, я думаю, весь український народ солідарний, і будь-яке опитування це підскаже, і в незалежності від поглядів, що тільки дієві гарантії безпеки, тільки сильна армія, тільки сильний військово-промисловий комплекс, тільки озброєння, озброєння, озброєння.
Пане Арсенію, ще маю одне питання до вас, як заступника голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики.
Як вісімдесят років робила Фінляндія.
Одне останнє питання. Ми говоримо зараз про Європу і про Сполучені Штати. Вони є основними нашими партнерами. У той час Путін зустрічається з Індією, зустрічається з Китаєм.
намагається їх зробити своїми прибічниками у цій війні. Скажіть, будь ласка, а на рівні парламентарів, а що у нас за співпраця з Китаєм ведеться? Які у нас взаємозв'язку з цією країною саме на рівні парламентарів?
Ну, популяризація відбувається. Ми бачимо, що активно БРІКС мав розширення, дійсно, ШОС відбувається, ті Шанхайське економічне співробітництво, блок, причому в розширеному форматі, дуже багато країн, не тільки члени. Це говорить про те, що дійсно держави глобального півдня, вони шукають собі лідерів. Ті країни, які допомагають так чи інакше там Росії обходити санкції або купують підсанкційні ті ж самі енергоносії, сьогодні між собою намагаються координуватися на фоні послідовної санкційної політики Європейського Союзу, Сполучених Штатів. І е, зрозуміло, що якщо ми говоримо, повертаючись до вашого запитання, міжпарламентський вибір, вимір, повірте мені, через міжпарламентські інструменти і, і е, керівництво Верховної Ради, і народні депутати, і комітет профільний, і голови групи дружби, так звані, ми постійно працюємо е, з нашими колегами з усіх парламентів можливих, з якими Україна, ну, офіційний, да, Київ спілкується, переконуємо, всі інструменти використовуємо, бо сьогодні хтось в опозиції, завтра при владі і навпаки, і міжпарламентське співробітництво дозволяє більш широко сьогодні е, працювати. У нас є кейси, де через саме міжпарламентський вимір нам вдалося е, добитися певних результатів. Якщо ми говоримо безпосередньо про Китай, то ви самі ж чудово розумієте, що в, складно працювати через міжпарламентський вибір з Китаєм, тому що там одна правляча партія, і, звичайно ж, це накладає свої відбитки. Там не може бути класичного розуміння міжпарламентського співробітництва, наприклад, який, умовно, ми можемо мати там з Індією чи Туреччиною, чи з державами там Середньої Азії. З Пекіном в цьому плані складніше працювати. Але однозначно я хочу сказати, що, наприклад, цьогорічний між-, міжпарламентський союз, який відбувся в Узбекистані, найбільша міжпарламентська організація світу, чітко звучали, і ми працювали, проводили дуже багато двосторонок з багатьма країнами світу, всіма континентами щодо просування українського порядку денного. І сьогодні будь-який майданчик, і, до речі, хоч сьогодні Китай, який приймає ШОС, в підсумковій декларації не звучала Україна, але у виступі багатьох лідерів і генерального секретаря ООН звучало питання України і завершення питання війни в Україні. І це, і це дуже важливо, що сьогодні все ж таки Україна залишається на порядку денному, і нам треба використовувати всі можливі майданчики і інструменти для того, щоб консолідувати сьогодні світ, здобувати зброю, посилювати тиск через санкції, зокрема, економічні обмеження, і робити все, щоб все ж таки мир в Україні настав.
Дякую вам. Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був з нами на прямому зв'язку.